Вітаю, шановні! Є ось така новина. Вона вже поширена по всім медіаресурсам. Суд арештував тридцять два мільйони гривень заводу російського олігарха Олега Дерипаски. Що це за завод такий? Чому російський олігарх якийсь завод має в Україні? А що це за завод? А це Миколаївський глиноземний завод. Тобто в Миколаєві є глиноземний завод, який належить, увага, російському олігарху Олегу Дерипаску. Дивимося, що ж це за завод такий? А це найбільше в Україні і одне з найбільших в Європі підприємств кольорової металургії. Кому воно належить? Холдингова компанія «Русал». Що це за «Русал» такий? «Русал» – російський алюміній. Хто власник? Засновник Дерипаска, виконавчий директор Дерипаска. Хто такий Дерипаска? Цей, ну, Олег Володимирович Дерипаска, російський олігарх українського кубанського походження, мільярдер, один з найбагатших людей Росії. Він фінансує війну проти України. Хтось каже, так він же ж зупинений цей завод, він, он, він зупинений, суд передав в управління комусь там, він не керується вже Дерипаскою. Так, не керується і зупинений, зовсім зупинений. Але є така новина. Від п'ятнадцятого червня двадцять другого року тут змінили керівника. Тобто завод зупинений, а там керівника міняють. І судячи з заяв цього нового керівника, сплачуються зарплати і все інше. Все там працює. І от є такий ще Віталій Кім, який заявив, що якщо цей завод націоналізувати, це, це просто знищення економіки регіону. Він просто піде під ніж. А тепер про зупинення. Начебто з першого березня завод встав на реконструкцію. Але є новина від Миколаїв Обленерго.
Після обстрілів одинадцятого і дванадцятого березня, тобто вже десять днів стоїть той завод, Миколаївобленерго ремонтує. Що ремонтує? Повітряні лінії тридцять п'ять кіловольт, тобто тисяч вольт, та сто п'ятдесят кіловольт, тобто сто п'ятдесят тисяч вольт, що живлять Миколаївський глиноземний завод. Через ушкодження уламками дротів та ізоляції, внаслідок чого завод залишився повністю знеструмленим на період понад добу. Ай-яй-яй, треба ж швидко відновлювати. Що ж це за завод такий? Миколаївський глиноземний завод. Начебто оця новина про те, що арештували тридцять два мільйони гривень. Вона начебто, ну, гарно, тридцять два мільйони арештували, може вони заберуться в цього олігарха. Але цей завод, він виробляє, увага, шість мільйонів тонн за рік. Ви вважаєте, що тридцять мільйонів, тридцять два мільйони гривень арешту, вони щось змінюють, коли завод виробляє шість мільйонів тонн за рік? Хтось скаже, ну, а що ж тут такого? А до чого тут взагалі електрика? Справа в тому, що Миколаївський глиноземний завод, він працює і виробляє шість мільйонів тонн за рік вантажів. Але мало хто знає, що в виробництві алюмінію більше дев'яноста відсотків це електрика. Уявляєте? Це електрика. І не просто електрика. А за розрахунками Лондонської біржі і взагалі всіх виробників алюмінію, щоб торгувати на зовнішньому ринку і взагалі торгувати алюмінієм, електрика має коштувати не дорожче, ніж дві цілих дев'ять десятих центу за кіловат-годину. Українськими гривнами це гривня сорок. А якщо за курсом Нацбанку, то взагалі гривня двадцять.
Тобто цей завод, Миколаївський глиноземний завод, отримує електрику, яка навмисне дешевше туди постачається за ціною не вище, ніж дві цілих дев'ять десятих центу, тобто гривня двадцять за кіловат-годину, і цей завод належить російському олігарху Олегу Володимировичу Дерипаску. Може, хтось там буде заперечувати, що ну, це ж іде нам податки, це гроші в бюджет. Ні, не гроші в бюджет. Він нічого не сплачує з цього. Він показує в документах, що він продає цей глинозем і все, що виробляє цей завод, він продає майже по собівартості якимось посередникам. А ці посередники вже продають дорого. Але ці посередники зареєстровані вже не в Україні. І сплачують вони податки вже не в Україні. Тож на кого працює цей завод? І той самий всіми улюблений Віталій Кім каже, що цей завод закривати не можна. Він працює на всю Миколаївську область. Це взагалі головне підприємство, яке не можна закривати і передавати навіть державі. В той самий час арештували тридцять два мільйони гривень з, з підприємства, яке виробляє, нагадаю, шість мільйонів тонн за рік. За деякими підрахунками, це підприємство має більше мільярда доларів на рік виручки. А арештували тридцять два мільйони гривень заводу. Коли арештували? Правильно, аж у січні двадцять третього року. У січні двадцять третього року арештували тридцять два мільйони гривень з заводу, який належить російському олігарху. Цей завод виробляє до шести мільйонів тонн продукції за рік. Належить він російському олігарху, який фінансує війну. Наш у, усім відомий Віталій Кім заперечує, що його не треба націоналізувати, бо він зупиниться, не можна, що ж ви так, не можна, не можна цього робити. Начебто завод стоїть з першого березня двадцять другого року, але Після обстрілів одинадцятого і дванадцятого березня потужність заводу відновлена тридцять п'ять кіловольт і сто п'ятдесят кіловольт. І все начебто добре. Так ще й ця електрика постачається за пільговою ціною не вище, ніж дві цілих дев'ять десятих центу за кіловат-годину, тобто гривня двадцять. А потім нам розповідають про те, що Миколаївський завод – це основа взагалі економіки всього регіону. Нам розповідають, що електрики нема, вимикається вона. Але першочергово відновлюється. Але першочергово відновлюються лінії для Миколаївського глиноземного заводу, щоб туди за пільговою ціною направляти електрику. Хтось скаже, що ну ні, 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 так не можна. І це щось неправильно. Я вам скажу більше. Миколаїв обленерго. Якщо хтось з ваших працівників дивиться це відео, видаліть зі свого сайту усі архіви. Бо є у вас на сайті ось такий документ. План розвитку системи розподілу на двадцять другий — двадцять шостий роки. Начебто, ну що, документ, гарний документ, такий складений аж в двадцять першому році. Але в цьому документі ви викладаєте не тільки адреси усіх трансформаторних підстанцій, станцій розподілу, ви ще й викладаєте карту, як ці лінії проходять і як взагалі все там влаштовано. Ви викладаєте інформацію на триста п'ятдесят чотири сторінки про те, як, куди, коли і за якими маршрутами розподіляється електрика в Миколаївській області. З картами, з дуже детальною інформацією, де що у вас розташовано. Я не буду далі гортати цей файл, бо там дуже таємна інформація, яка може бути використана нашими ворогами. Тож, видаліть цю інформацію зі свого сайту. До речі, там розповідається дуже багато інформації, куди надходить, надходить електрика, як вона розподіляється, що у вас взагалі працює, що у вас взагалі не працює з картами. Тож видаліть цю інформацію. Якщо хтось не вірить, То я от навмисно зменшив масштаб кожного аркуша і вам так здалеку покажу, що тут викладено. Карти мереж, схема нормального режиму з усіма схемами. Потім до цих схем ще й надаються таблиці, де що взагалі розташовано. Зі схемами. Уявляєте, досі на дванадцятому місяці війни Миколаївобленерго не потурбувалися оце таблиці з адресами підстанцій, щоб ви розуміли, скільки їх тут. І триста п'ятдесят чотири сторінки інформації про енергомережу. А потім розповідаю, що ой, це якісь розвідники, якісь зрадники продали інформацію ворогу про те, де в нас що розташовано. Ні, не треба вигадувати. Ес бе у спить чи хтось їм закрив очі? Може, та сама людина, яка розповідає, що націоналізація цього заводу неможлива, її робити не можна, бо цей завод просто піде під ніж. Да цей завод просто грабує Україну. Він отримує від держави електрику не дорожче, ніж дві цілих дев'ять десятих центу за кіловат-годину, а усі свої прибутки віддає російському олігарху, який фінансує війну. Так от, ви сидите зараз в темряві, ви сидите зараз без електрики, а Миколаївський глиноземний завод працює, отримувавши електрику за пільговою ціною, а всі прибутки і всі заробітки відправляючи на те, щоб купувати зброю і фінансувати армію, яка вбиває вас. Насправді, ось такого стану речей навіть я не очікував. Навіть я шокований, як воно все, все взагалі працює, в якому стані оця так звана економіка, яку треба рятувати, критична інфраструктура Миколаївської області. Хтось скаже, да ну що ти розповідаєш? Я розповідаю про те, що нашу електрику продають за кордон. Хтось мені заперечує, а ти порівняй, скільки було продано і скільки було куплено. Це те саме, що порівнювати, як баба Параска купує горілку в магазині, а потім ввечері продає її п'яницям, що живуть поруч, коли магазин вже зачинений. Це те саме. Купити, коли та електрика є надлишком в Європі, а продати, коли вона всім потрібна, в тому числі і українцям. Тож не тільки експорт електрики є причиною, що ми сидимо в темряві. Наприклад, в Миколаївській області є такий Олег Дерипаска, який своє підприємство нікому не віддав. Миколаївський глиноземний завод, найбільше в Україні і одне з найбільших в Європі підприємств кольорової металургії, яке споживає електрику вже рік. Більше року скоро буде, як в умовах війни воно споживає електрику за пільговою ціною, нагадую, за пільговою ціною, яке відновлювали в першу чергу після обстрілів березня двадцять другого року, яке у червні, у червні двадцять другого року змінило свого керівника, виплачує досі зарплату своїм працівникам і відправляє всі свої прибутки, всю свої, всі свої гроші, все, що вони заробили, на те, щоб далі обстрілювати Миколаїв. Але суд арештував тридцять два мільйони гривень з заводу російського олігарха Олега Дерипаски. Я не можу далі це коментувати. Це, це взагалі поза межами здорового глузду. Хто фінансує агресію проти України? Хто фінансує взагалі армію Московії, яка суне і суне на Україну? Знайте про це, знайте про те, хто проти націоналізації цього заводу. А потім робіть висновки. Ну а на цьому все. Тримайтесь, будьте розумними, будьте обізнаними. На все добре.